Поговоримо про роботу наших парламентарів, які важливі законопроекти мають стати законами. З Оксаною Савчук поговоримо далі, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ну, врешті, про бюджет вже чимало було сказано. Бюджет ми обговорювали з нашими гостями. От якщо говорити про е, транспортну інфраструктуру, які, можливо, зміни варто очікувати в контексті головного кошторису?
Дякую. Ну, найперше, звичайно, що всі зміни, які відбулися, це те, що забрали дорожній фонд, і дорожнього фонду зараз немає. Е, і ті е, незначні кошти, які залишилися, це є на те, щоб посилити саме е, інфраструктуру, це є море і всі шляхи, які допоможуть нам хоча б частково перенаправляти наші товари по Дунаю і по морю. Ну і, звичайно, що це є нові е, облаштування нових переходів на кордоні, а також із вже існуючих. Ви знаєте, що зараз триває в нас непроста ситуація з польськими перевізниками, які блокують перевезення і вимагають повернення е, власне, дозволів на перевезення і хочуть скасувати транспортний і вантажний безвіз. Тому е, це, я вважаю, така одна з важливих речей, які зараз потрібно врегулювати, постійно знаходитись на кордоні для того, щоб українські вантажівки могли рухатися, щоб були створені додаткові паси для того, щоб порожні фури могли без черг перетинати кордони, і щоб ми мали можливість експортувати саме по шляху дорожньому без цих проблем, які ми маємо сьогодні через блокування кордонів. Тому, звичайно, що посилюємо те, що маємо, і те, що в нас блокада Чорного моря, це однозначно суттєво вплине і вже вплинуло на наші транспортні перевезення.
Тим часом триває і курс євроінтеграції України. Про це так само хочемо у вас розпитати. Знаємо, що в грудні місяці має і може і має бути ухвалене рішення щодо початку переговорів стосовно нашої євроінтеграції. Які зараз питання в цьому контексті, в цьому напрямку плануються до обговорення і до розгляду в будівлі парламенту?
Ну, ви знаєте, що в першу чергу, якщо ми говоримо про інтеграційні законопроекти, то однозначно це приведення усіх існуючих законодавчих е, моментів до європейського законодавства. Вже частину робіт в цьому плані ми провели, що стосується і е, діяльності судноплавства. Звичайно, що продовжуємо, що стосується безпеки дорожнього руху. До речі, на останньому засіданні комітету ми створили окрему таку внутрішню робочу групу, яка ще раз проаналізує всі законодавчі моменти по законодавству по безпеці руху і також, власне, паралельно вирішить всі ті проблеми, які ми маємо сьогодні, тому що є дуже багато нарікань навіть в Україні на те, що не до кінця всіма водіями дотримуються правила безпеки на дорогах. Це також і пов'язано з тим, що зараз в зв'язку з обрізаним бюджетом утримання доріг буде не до кінця таким, яким ми мали його до війни, тому що коштів є менше, і тому нам дуже важливо навіть з цими обмеженими можливостями дотримуватися тих базових норм. Що стосується ще законодавчих речей, то в першу чергу для нас буде таким певним і великим викликом, тому що в нас створена група, яка працює по розблокуванню Чорного моря і все, що стосується міжнародного законодавства. І дуже часто Україна є тою країною, яка дотримується всіх міжнародних норм, але через, власне, воєнні дії міжнародна спільнота до кінця і не може виконати всі ті директиви, які нами підписані щодо вільного пересування навіть Чорним морем. Тому тут, звичайно, що ми зі свого боку виконали багато, але через воєнні дії і до кінця європейська спільнота не виконала всіх тих гарантій, які нам, власне, забезпечені через підписані угоди.
Я би ще поточнив стосовно дорожнього фонду тридцять секунд, адже на потреби оборонні, власне, документом, да, в контексті П Д Ф О це зарегульовано, а й громади в який спосіб будуть ці дороги відновлювати, якщо виникне така потреба? Тобто в них же ж кошти залишаються на це якісь.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про кошти П Д Ф О, військові П Д Ф О, то, звичайно, що ці кошти забрані, і повірте, я належу до тих народних депутатів, які переконані, що заднім числом з першого жовтня забирати кошти П Д Ф О жодним чином не можна і не треба було цього робити. Що стосується тих коштів, які в них залишилися, то станом на сьогодні, а це звичайне П Д Ф О, яке в них було і до того, то станом на сьогодні з тими, власне, індексацією заробітних плат, які будуть з першого січня і потім весною продовжаться, то вони не будуть мати тих грошей для того, щоб робити якісь такі великі ремонти. Швидше за все, це знову ми повернемося до тої старої практики точкового маленького латання критичних ям.
Ну, ямковий ремонт, ямковий ремонт так званий, але в умовах війни так, ну, це, це вихід. Що ж, дякуємо вам, Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури.